По трупах ідете ви. Не ми 30 листопада вночі били студентів. Ви били студентів. Ваш Янукович зубами тримається за владу. Ви зараз розганяєте майдан. Ви зараз б'єте людей. Це Коли ти, ти кажеш, що 80% людей довіля... довіряє політиці президента і партії регіонів вважаєте, та провалися на цьому місці від сорому. Ганьба! Літайте, де сам у небесах, не знаєте не чим люди живуть. Та люди плюються на вас. Смісно. А ти розказуєш, що сміше, я ти дурак. У вас немає відчуття патріотизму, вас не, ви не бачите далі свого носа. Ви, ви не політики, ви дармоїди, які сидите на шиї українського народу. Гнать вас, паразитів, всіх шею треба. Аньба партії регіонів і комуністам. Регіони не знають, вони не знають, що їм робити. Вони попитали пензенника, їм пензенник сказав не голосувати. Олександр Сергійович, не до того пішли. Ідіть до ляшка. Я вам скажу, як голосувати. У четверг у чоловіка інфаркт, вона дзвонить на лікарня на 102-103 викликати швидку. А їм кажуть, у вівторок приїде лікар. Із села люди дзвонять. У вівторок у чоловіка в четвер інфаркт стався, а йому кажуть, у вівторок приїде лікар. Людина померла. Так це реальна історія, яку я ось особисто знаю. А таких історій мільйони по Україні. Не може лікар їхати п'ять днів, коли в людини інфаркт. Коли питання йде хвилини життя чи смерті? Я автор законопроекту про мораторій на закриття лікарень. Я рік б'юся над тим, щоб в Україні припинили закривати лікарні. Внаслідок закриття лікарень у людей немає можливості отримати медичну допомогу. Люди мруть як мухи. До мене кожен день дзвонять на швидку просять то колеса, то акумулятор, то бензин і так далі. За таких умов, за такого функціонування з системою охорони здоров'я, міністр охорони здоров'я Раїса Погатирьова дозволяє собі. Кілька годин бути на шопінгу у найдорожчому магазині Києва і не сама, а в супроводі охоронців, у супроводі помічників, які, до речі, всі утримуються за державний кошт. А нам розказують, що в бюджеті от уряд подав проєкт бюджету на 2014 рік. Там зменшення видатків на медицину. У нас масово закривають лікарні. У нас люди в селі забули, що таке медична допомога. Люди в селі забули, як виглядає лікар у білому халаті, бо цей лікар. Приїжджає туди раз на тиждень, а міністр охорони здоров'я годинами у робочий день проводить час і вибирає найдорожчі шмотки, які тільки можна собі уявити. А ви, товариш Сімонінко, обіцяли громадянам України не підтримувати олігархів. І мільйони людей, які за вас проголосували, ви їх сьогодні дурите, бо ви знову голосуєте за уряд олігархів, який буде обкрадати людей. Ви будете отримувати свої дивіденди у вигляді посад, у вигляді откатів і далі будете паразитувати на почуттях людей похиловіку. Комуняку на гілляку, комуняки брехуни. Тот яцен, який розказує, що ми всі єдині, ми всі разом і так далі. Я згадую 2009 рік. Як Яценюк кожен день розказував, що Тимошенко треба пожиттєво посадити в тюрму за газові контракти. Сьогодні ця людина виходить, розказує, що Юлю треба звільнити. Сеня, для чого ти її сажав? Для того, щоб сьогодні виходити, розказувати, що звільнять. Ви фарисеї. Що ви, робите? ви проти кого воюєте? Проти кого ви воюєте. Подорці? людей, Подонки! Ви проти власних людей воюєте, воюємо. Ви проти кого воюєте? Я питаю, проти проти воюючи ті очі, покажи. Бабуть, ви воюєте проти українського народу. <реку> Я народний депутат України. Що ви що робите? Це Хто? Це Ти воюєте? Ти суха на себе проти газу, тягнув, а мене травиш газом. 4 березня мною зареєстровано законопроект за реєстраційним номером 2454, який передбачає позбавлення на все життя водійських прав людини, яку зловили п'яною за кермом, і 10 років тюрми. Законопроект розглянутий в комітеті. Є висновок. У мене до вас прохання. Давайте ми цей законопроект винесемо на розгляд на цьому тижні до залу, розглянемо його і зробимо все від нас залежне, щоб припинити цю вахханалію п'яних на дорогах. Минул... за минулу добу в Україні загинуло 22 людини. Поза минулу добу 20 людей. Ми тримаємо перше місце в Європі по кількості загиблих на дорогах. Ми втричі більші показники маємо ніж усі європейські країни, і всім ми маємо щось робити. Ми не можемо мовчати. У нас кожен день від 20 людей гине на дорогах. Половина з них через п'яних водіїв. Це катастрофа, на яку парламент має відповідати на цей виклик. А ми закриваємо очі, робимо вигляд, що нічого не відбувається. І нарешті про що я хотів сказати, колега стойко шанований мною. Порадив мені, що якщо я дбаю так пенсіонерів, продати свою машину і поповнити бюджет пенсійного фонду. Іване, і з великим задоволенням моїй машині 8 років, возьми, купи її. Я не знаю, куди її збагрити. Возьми, дай мені гроші, і я ці гроші направлю до пенсійного фонду. Але водночас я звертаюся і до ваших лідерів показати приклад. Я щодня бачу, як до Верховної Ради приїжджає Яценюк на трьох ренджурах. Якщо продати три ренджеровери, це можна п'ять тисяч пенсіонерів, 5 років виплачувати пенсію. О, виграші видаєте. І отак буде з кожним. Хто заводитиме оце гімно, хто буде вкрадати людей, хто буде вкрадати сім'ї, мінти, зуті, які грешують оці зали гранні. То так буде із ними. В центрі Чернігова, заборонені зали гральних автоматів, і ви не знаєте. Я знаю, ви не знаєте. А що ж ви знаєте? Тут половина Верховній Раді пенсіонери. Вони сидять кожен, 20 тисяч пенсії в місяць отримує, 20 тисяч зарплати, 30 оздоровчих тисяч. Кожен місяць і сидять паразити, соплі жують. А ви що? А ви вивчились? А ви вивчились у кожного з вас по одному, по два дипломи про вищу освіту. І куди ті ваші дипломи? З дипломами, в кращому випадку, на базар. І ви за все життя не заробите собі тисячі гривень пенсії, бо вам немає де працювати. Мільйони українських хлопців-дівчат сьогодні без роботи. На їхньому місці сидять пенсіонери, які давно, як пеньки мохом, пообростали. Їх треба гнати в шию і молодь приводити до влади. А ви сам молодий, і ви протестуєте проти молоді. Ви, я вважаю, що це є катастрофічна політична помилка, майбутнє в Україні за молоддю. І молодь у третьому тисячолітті має керувати і країною, і судами. і Верховній Раді бути і так далі. А люди старшого віку, нехай молоді допомагають знаннями, досвідом і так далі. Молоток. Ну і що, як молоток? що? Ну, молоток не молоток. Як ну, це? За чим приїхав? Помагати фальсифікувати вибори Тебе побачити Мене побачити, в раді побачиш. Якщо не злякаєтесь, не втечите, бо я Краще, Як ти? Краще, ніж ти, тому що ти оригінал, а я опозиційний. А ваша песенка спіє. Так. Що ти хочеш? Ти приїхав, все побачив. Можеш їхати. Сьогодні ще ваше голосування за рибака це свідчення того, що ви всі 20 років як були з владою кровосісі, так ви ними і залишаєтесь. Китайці, зверніть увагу, китайці зняли обмеження на народження однієї дитини. Тут через 50 років одні китайці ходитимуть, українців не буде.